БМВ, ну і в Африці БМВ.
Які автомобілі найбільш популярні на авторинку?
Сьогодні ніякі.
Люди всі шукають ціну, а не машини. І всім плювати на те, скільки машина буде служити часу.
Відносно, зараз дуже помінявся ринок, і коли почалась війна, скажу так.
Nissan як Nissan.
Мої вітання в ефірі програма "Луцький автобазар". І сьогодні ми йдемо дізнаватися, які марки та моделі тут користуються попитом. Що увійде у топ-3, дивіться далі. І фаворит серед Фольксвагенів – Volkswagen Golf 2006 року з ціною 5399 доларів. Пробіг 140 тисяч кілометрів і 1,6 двигун, газ і бензин. І Mercedes-Benz в кузові «Універсал». Таких на ринку мало, проте модель варта уваги. 2013 рік, 324 тисячі кілометрів пробігу, коробка передач автомат і 2,2 дизель. І улюбленець серед Рено – Рено Меган 2013 року з ціною 9190 доларів. 1,5 двигун дизель, пробіг 229 тисяч кілометрів. Які автомобілі найбільш популярні на авторинку?
Сьогодні ніякі.
Чому?
Ну, невідомо, людей нема.
А які найчастіше сюди привозять і продаються?
Так як бачите, різні. Немає якоїсь определенності такої.
Пройшовши декілька кроків, знову бачимо Рено Меган. Тільки це вже 2016 рік і ціна дещо вища – 12 499 доларів. Для тих, хто має мету знайти Passat, Луцький автобазар – ідеальне місце, адже їх тут безліч. Volkswagen Passat, 2011 рік, ціна 9900 доларів, 2,0 двигун дизель і пробіг 268 тисяч кілометрів.
І знову Passat, 2016 рік, 2,0 двигун дизель, 214 тисяч кілометрів, проте ціну не вказали. На вашу думку, які автомобілі найбільш популярні на авторинку? Які моделі?
Ну, не знаю, легкові універсали більш за все.
А які марки, моделі?
Renault, Volkswagen, Ford, можливо, більш за все. Так, Audi.
Угу. Ще одна актуальна модель – Шкода Октавія 2010 року з ціною 9150 доларів. 200 тисяч кілометрів пробігу і двигун 1,8 бензиновий. Які автомобілі найбільш популярні на авторинку?
Найбільш популярні це Peugeot, Volkswagen, Renault. Ці машини найбільш користуються попитом на авторинку.
А чому так?
Ну, бо ці машини популярні в Європі, в Німеччині, в Польщі, в Литві, Нідерландах, і тому їх тягнуть сюди. І тому найпопулярніші вони тут.
Люди всі шукають ціну, а не машини. І всім плювати на те, скільки машина буде служити часу. Вони в майбутнє не дивляться, всі шукають просто ціну. І те, що найдешевше, те і везуть.
Які автомобілі на авторинку найбільш популярні?
Ну, це питання риторичне таке. Відносно, зараз дуже помінявся ринок, і коли почалась війна, скажу так. Але Шкоди весь час були популярні в Україні, скажімо так, в Європі.
А чому так?
Ну, бо я б сказав, що це в певній мірі є надійний автомобіль і трошки якби дешевший обслуговуваній ціновій політиці за Volkswagen, але це той самий Volkswagen Audi, скажімо так. І ну, перевірений надійний автомобіль, скажімо, на фірмах ними багато їздять, що в Європі, що в нас. І так само люди вже перевірили, і якби ціна якість відповідає, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, про ваш автомобіль. Який рік, ціна, модель?
Ну, автомобіль привезений з Швейцарії, 2009 рік, Шкода Октавія 5. Пробіг оригінальний,
Не скручений.
ну, не скручений 100%, бо він підтверджується і сервісною, і пробивається по Шкоді офіційній базі. Вся в рідній фарбі машина, обслужена.
Угу.
Двигун приїхав, все добре було. По коробці замінили сцеплення. Ну, по підвісці все добре, зимова резина поставив. Тобто автомобіль реально в хорошому стані.
Розкажіть, які автомобілі тут найбільш популярні?
Renault Megane 3.
І все?
Гольф, Октавія, Opel, Zafira, Astra.
А Nissan популярний?
Таке вже трошки, да.
Угу. А розкажіть про Nissan цей.
Nissan як Nissan. Nissan Qashqai.
Угу.
Кросовер.
А яка ціна, рік, пробіг?
12 рік, 1,6 дизель, 195 пробігу, 11300. Гарна комплектація, диски, панорама, камери 360, ксенон, підігрів сидінь, механіка.
А скажіть, а від чого залежить популярність серед покупців автомобілів?
Від чого залежить?
Так, чому одні більш популярні, інші менш популярні?
Ну, перше, це ціна автомобіля. Друге, це надійність, практичність і тому подібне. Там кузов, двигун, коробка, тому подібне.
Ну, ви сказали, Nissan менше користується попитом. Від чого це залежить? Чому саме так?
Ну, не знаю, просто людям вона типу, не так сильно зайшла, як Renault Megane, грубо кажучи, ось і все. Але хоча автомобіль хороший, вже їх люди трошки купили і купують.
Ще один популярний автомобіль на авторинку – це Opel Zafira. 2015 рік, ціна 10 990 доларів. Двигун 2.0 дизель. Пробіг не вказаний, проте пише, що він оригінальний.
Шкода Октавія, напевно, що сама популярна машина.
А чому так? Від чого залежить популярність?
Люблять, надійна, проста, економна.
Які автомобілі найбільше користуються попитом на авторинку?
До нього, він саме понімаючий нас.
Ну, я не знаю, дешевші. Більш користуються попитом до 10 тисяч.
А які марки, моделі? Можете назвати три?
Peugeot, Citroën.
Угу.
Такі самі ходові.
Французькі.
Да, французький автопром, самі ходові.
А від чого це залежить?
Від ціни. Рік і ціна. Рік там молодший і ціна невисока. А якщо взяти новіші машини, ну, там і ціна відповідно вища.
А що ви продаєте?
А от BMW X.
А розкажіть нам про нього.
А що про нього розказати? Дивіться. <laughs>
Який рік, ціна?
2007. 15 500.
Ну, трохи ціна.
Ну да, не маленька, не маленька.
Кусається.
Увесь цілий.
Але це ж BMW, не фарбована. Ціленька в одних руках, один власник. BMW, ну і в Африці BMW.
Отже, як ми бачимо, на Луцькому авторинку найбільше користуються попитом автомобілі французького виробника, а саме Рено. Проте автомобіль тут можна знайти на будь-який смак та гаманець. А ви дивилися програму "Луцький автобазар". Побачимось наступного тижня.